Світова спільнота продовжує допомагати Україні. Так, наприклад, сьогодні вранці до Києва прибув гуманітарний вантаж з Литовської Республіки. Еластичні бинти, стерилізована вата, силіконові пластирі для оброблення ран – все це та багато іншого вже ввечері доправлять у зону АТО. В основному на борту літака медикаменти та сухпайки. Таку підтримку Міноборони Литви за потреби надаватиме й надалі.
Позиция Литвы очень ясна и четка к этому вопросу. Наше правительство и президент очень серьезно относятся к этой проблеме. И мы поддерживаем Украину, и потому вы видите и этот груз, потому что это поддержка вашей стране, вашей армии. Сегодня попало в этот борт, и будет еще, не знаю, или самолетом, но точно будет еще приезжать помощь в Украину.
Крім гуманітарного вантажу від Міноборони Литви, в Україну також прибув вантаж і від народу литовського.
Джон Охман – волонтер із Литви. Розуміючи скрутну ситуацію в Україні, чоловік розпочав пошук охочих допомагати братньому народу. Сьогодні разом із військовими Джон привіз для українських захисників зручне взуття та обмундирування. Каже, організувати збір коштів та відрядження було легко, адже кожен литовський громадянин розуміє становище України та всіляко бажає долучитись до її перемоги.
Очень просто помогать Украине, помогать украинской армии сколько можно, сколько только можно. Это войну выиграть. Так по-другому не могу <laughs> сказать. Конечно, мы знаем более-менее, что надо. Мы сейчас, у нас есть сеть в Литве, в разных городах, где люди уже работают. Вместе со мной сейчас примерно 300 людей, которые очень интенсивно занимаются. Но мы собираем вещи, мы там делаем это как рекламу, мы собираем деньги.
Вже ввечері Джон вирушить додому, в Україну, де панує мир та злагода. Проте каже, і надалі продовжуватиме волонтерську діяльність, щоб допомогти українцям.
Німеччина прийме на лікування українських бійців, поранених на Сході. Про це було домовлено на найвищому рівні.
В результаті домовленості нашого президента України Петра Порошенка з канцлером Германії Ангелою Меркель ми відправляємо на лікування в Германію 20 наших поранених військовослужбовців.
Хто вирушить на лікування за кордон, вирішували спільно українські та німецькі спеціалісти. Перевагу надавали військовим, які не потребують тривалої реабілітації. 11 із 20 постраждалих лежачі, дев'ятеро з більш легкими пораненнями. Серед тих, хто вирушить до Німеччини, є й поранені поблизу Іловайська Донецької області.
В принципі, німці відмовились брати неперспективних поранених, тобто вони відмовились від поранених спінальних, від поранених, які потребують реабілітації, і від поранених, які потребують протезування. Тобто вони взяли в основному гострих поранених, яких вони можуть дійсно самим найшвидшим способом повернути до строю.
41-річний Віталій Голіцин кілька місяців тому пішов добровольцем у батальйон «Азов». Довгий час доля боронила від ворожої кулі. Та 26 серпня він був важко поранений під Маріуполем. Утім, опускати руки чоловік і його рідні не збираються. Вони вірять у допомогу лікарів.
Саме головне, щоб він мав бажання стати на ноги. Я вірю в то, я вірю в Господа Бога, це теж дуже велика сила. І в нього є бажання.
До Німеччини українців доправлять вже сьогодні спецбортом Бундесверу. Вони пройдуть лікування у клініках Кобленца, Гамбурга та Берліна. Фахівці кажуть, що курс триватиме не більше 2-3 тижнів. Сподіваються за цей час повернути бійців до повноцінного життя.
Лави української армії поповнили юні патріоти. Присягали на вірність Україні й 52 курсанти факультету військово-морських сил Одеської морської академії. Серед них 13 першокурсників, вчорашні вихованці військово-морського ліцею, який ще донедавна функціонував у Севастополі. Юні патріоти не зрадили батьківщину і тепер втілюватимуть мрію стати моряками в Одесі.
Когда я принимал присягу, переполняло меня чувство гордости, потому что я знаю, что флот у нас был, есть и будет. Строятся новые корабли, обещают, и так оно и будет. Сейчас очень тяжелая ситуация в нашей стране, и у нас есть Черное море, у нас есть чистое небо, у нас есть земля, у нас есть сухопутные войска, у нас есть военно-воздушные силы, и у нас есть флот, и нашему флоту быть.
Вітали новобранців на причалі біля бойових кораблів української армії. Загалом на перший курс академії зараховано майже сотню юнаків, половина з яких – військовослужбовці за контрактом. Командувач ВМС Збройних сил України віце-адмірал Сергій Гайдук зазначив, в цьому році, незважаючи на складну ситуацію в країні, державне оборонне замовлення виконане.
Чернігів вшановує своїх героїв. Під час святкування Дня знань у двох міських школах відкрили пам'ятні дошки колишнім учням, які загинули в ході антитерористичної операції на сході України. Ініціатива увіковічнити сміливців належить громадській організації «Самооборона Чернігівщини». Загинув за Україну. Пам'ятник Олексію Коновалову з таким написом відтепер стоятиме у ліцеї номер 15.
Також активісти відкрили на вході до загальноосвітньої школи номер 21 пам'ятну дошку, на якій викарбувано «Героїчно загинув за Україну». Гранатометник Микола Бруй закінчив її у 2003 році. Він пішов із життя за кілька тижнів тому під час прориву до Луганського аеродрому.
Діти, які навчаються в цій школі, повинні зрозуміти, що у них є на кого рівнятися. І кожного дня, якщо вони будуть заходити в цю школу, вони повинні розуміти, заради чого вони живуть, і яку країну будувати будуть. І що ця країна вже буде будуватися не просто так, як ми отримали незалежність, а вже через, як би не було прискорбно, а через кров. Да? Тобто вони повинні знати, що за цю країну, за незалежність загинула людина, яка жила поряд з ними, яка навчалася в цій же школі.
Мешканці Чернігівщини продовжують всебічно підтримувати силовиків, які виконують бойові завдання в зоні антитерористичної операції. Чергову партію продуктів, засобів гігієни, військової амуніції та матеріально-технічної допомоги відправили з обласного військового комісаріату. Гуманітарний вантаж збирали спільними зусиллями громади, місцевих організацій та спонсорів.
Отправляємо черговий гуманітарний вантаж для особового складу 13-го та 41-го батальйонів територіальної оборони. Передаємо дві бензостанції для того, щоб у них було де і чим заряджати мобільні телефони, да і взагалі було електричний струм.
Крім того, військовослужбовцям передали і газети. А щоб підняти бойовий дух, вручили буклети-обереги «Повертайся живим».
Міністерства оборони війська України. Тут зібрані і дитячі малюнки. Ця така друківочка «Оберіг» підготовлена в центральному журналу Міністерства оборони війська України. Тут зібрані і дитячі малюнки, вірші дитячі, молитви. Це дуже допомагає. Вже практика показала, що такі листи, вірші і малюнки, вони дуже гріють наших бійців там на передовій, і для них це важливо.
І хоча на сході країни досі тривають бойові дії, у звільнених містах та селах поступово відновлюється мирне життя. Напередодні навчального року до 14 шкіл та дитсадків Мар'їнського району Донецької області українські військові завезли необхідні продукти харчування. У вантажівці крупи, цукор, борошно, ковбаса та хліб. Бійці розставляють вартових та розвантажують фуру. Пригощають місцеву малечу солодощами та фруктами. Доправити вантаж – завдання не з легких. Цей район звільнений від терористів, проте за 30-40 кілометрів звідси точаться бої. Однак такий рейс не перший.
Так, нашою роботою охоплені понад 15 сільських рад, і ми вже працювали в одних. Завтра очікується прибуття ще 20 тонн, які будуть розподілені в інших районах. Через тісну співпрацю з органами місцевої влади все це здійснюється прозоро і, як то кажуть, всім по потребам.
Неочікуваній допомозі зрадів директор школи в Новоукраїнці. Учням привезених харчів вистачить на місяць, каже Олексій Олександрович.
Ну, це ж чудово, коли в такий складний період ми маємо можливість Організовано розпочати навчальний період в школі. Це допоможе нам організувати харчування. А відповідно, як говорять, шлях до серця солдата лежить через його шлунок. Так що це сказиться на засвоєнні учнями знань. Я думаю, процес піде гарно, чудово.
Загалом військові доправили більше 50 тонн гуманітарного вантажу для місцевих мешканців Сходу.